Вітаю хоробрих, незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогоднішня розмова про порушення вимог реклами по працевлаштуванню. Які за це штрафи, хто їх має накладати, до кого звертатись громадянину України, якщо його права були порушені при працевлаштуванні. Але перед тим, як ми про це поговоримо, я нагадаю підписатись на мій YouTube канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові відео, ну а також поширювати відео, писати коментарі, запитання, ставити вподобайки. Кабінет міністрів України затвердив порядок уплати штрафів за порушення вимог реклами по працевлаштуванню. Про що йде мова? Якщо роботодавець дає, наприклад, рекламу про вакансії, що він шукає відповідних працівників на своє підприємство, установу, організацію, і в рекламі згадує, наприклад, про стать, що на посаду беруться або тільки чоловіки, або тільки жінки, про вік, що там не менше, наприклад, там, або не більше стільки-то років, бо є проблема працевлаштування для літніх людей, ми це знаємо, або для дуже молодих людей, які тільки отримали освіту, або згадує про колір шкіри, або про расу, або про релігійні вподобання, то все це є порушенням законодавства, і для роботодавця за це наступає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Штраф великий у десятикратному розмірі мінімальних заробітних плат. Мінімальна заробітна плата на дві тисячі двадцять другий рік зараз складає шість з половиною тисяч, тобто цей штраф зараз складає шістдесят п'ять тисяч за таке порушення, а з першого жовтня мінімальна заробітна плата буде складати шість тисяч сімсот гривень, і тому штраф з першого жовтня за таке порушення буде шістдесят сім тисяч. І, звичайно, найбільша кількість питань, яким чином притягти порушника закону до відповідальності. Якщо ви виявили отаке порушення в рекламах про вакансії, то ви можете звернутися до Державного управління з питань праці. З приводу виявленого порушення буде складений акт, і на підставі цього акту Державне управління з питань праці видасть розпорядчий документ про стягнення штрафу з порушника. На підставі цього документу протягом п'ятнадцяти днів порушник має сплатити такий штраф або звернутися до Держпраці або суду для оскарження цього документу. У зв'язку з тим, що вже порядок стягнення штрафу затверджений, я сподіваюся, що дискримінації при прийнятті на роботу в нас стане набагато менше. Наостанок я хочу розповісти як приклад історію життя Вона буде познавальна і для роботодавців, які вважають, що на якусь конкретну посаду вони можуть взяти тільки такого працівника, якого вони собі уявляють, і на якого іншому, то чого їх обмежувати в цьому. І для тих, хто шукає роботу, які вважають, що не будь-якої роботи вони достойні. В моїй юридичній фірмі на обслуговуванні стояло підприємство, директором якого був чоловік. Інтелігентний, підприємницький такий, з хваткою гарною, розумна людина. І, і в нього, я не можу сказати, що це була приймальня як у директора. Це було таке напівприймальня, напівофіс. Тобто в нього була ну, така як помічниця, вона була і секретарем, і одночасно офіс-менеджером, і одночасно адміністратором офісу. Якби в неї було багато функцій. Була така працівниця, яка з цим справлялася, вона була молода. І коли вона приїхала в інше місце проживання, і в нього з'явилось вакантне місце, на яке він шукав працівника. Його вимоги були такі, що це має бути жінка, молода, до тридцяти п'яти років, крім професійних вимог, яка має бути освіта у цього працівника, якими здібностями він має володіти, в нього ще були вимоги, які б зараз однозначно потрапили під дискримінацію, тому що він бачив на цій посаді виключно жінку і виключно молоду до тридцяти п'яти років. І він мені задав це запитання, каже, а чи не можеш ти як, когось мені порекомендувати, до тебе звертається багато людей, може хтось шукає, от мені потрібно от такий працівник. І мене здивувало, чому до тридцяти п'яти років. А він каже, ну розумієш, вона ж має бути ще обличчям офісу, вона має бути, там, як він її бачив, струнка, в неї має бути добрий смак, вона має вдягатися відповідно, а вона має виглядати відповідно, щоб, бо вона перша зустрічає клієнтів, і їй має бути приємно. І я з ним вступила в дискусію, що такі якості можуть бути у жінки, які і сорок, і п'ятдесят, і навіть шістдесят років. І я вже забула про цю тему, пройшов деякий час, і він мені розповідає про працівницю, яку він взяв на цю посаду. Він взяв на цю посаду, на яку шукав жінку до тридцяти п'яти років, жінку, якій було п'ятдесят вісім років. І я його питаю, чому ви ж так зі мною сперечались? І він мені розповідає, що на співбесіду приходила, ну, йшла реклама, на співбесіду приходило багато жінок. Вони були, деякі були зовнішності, от як він бачив, вони підходили, вони були високі, стрункі, там, з гарним смаком одягалися.
Але поки вони мовчали, нібито все добре. А коли починали спілкуватися, я розумів, що ну як вони будуть спілкуватися з моїми клієнтами, вони мені не підходять. Дехто не розумів корпоративної етики, дехто там ще по якимось параметрам не підходив, дехто не розумів роботу з документацією, в когось була негарна каліграфія, хтось недобре володів комп'ютером, хтось там ще, претензій було багато. І потім він каже, зайшла жінка. Вона зайшла, от перше, що мене вразило, вона зайшла дуже легко. Вона зайшла, нібито от вона відкрила двері, і разом з нею якийсь вітер такий от весняний, з якимись весняними запахами зайшов, чи сонечко нібито зайшло. Я розумів, що їй точно більше тридцяти п'яти, але я не міг сказати, який її вік. Вона настільки гарно виглядала, що по ній не можна було сказати, який в неї вік. Вона була дуже-дуже доглянута, і в зв'язку з цим, якби не було зрозуміло, на неї був ідеальний сіро-блакитного кольору костюм, який був з голочки, із якоюсь там білою блузкою. Він навіть мені, ну, в деталях описав, як вона була вдягнута. Він мені в деталях описав, от, як вона виглядала. Вона була настільки інтелігентна. А в неї було все от бездоганне, її походка, її одяг, як вона говорила, як вона сіла, як вона звернулася до нього, які питання вона йому задала, як вона відповіла на його питання. Він каже, в мене от після того, як я один раз з нею поспілкувалася, в мене не було сумніву, що я її беру зразу, я навіть не став надалі, ще йшла реклама, ще чекали люди, і я якби вже перепоручив тих людей, які чекають своєму штату, я більше ні з ким не хотів спілкуватися, я знав, що я візьму її. І коли вона подала документи до відділу кадрів, з'ясувалося, що їй п'ятдесят вісім років. Однак вона виглядала так, вона була королевною, що ніхто з нею не зрівнявся, кому було там до тридцяти п'яти. До чого я це розповідаю? Що, шановні роботодавці, таких жінок, повірте, а тим паче в Україні, дуже велика кількість, які в свої там п'ятдесят-шістдесят років виглядають королевнами. Але в них, на відміну від молодих, вже є великий досвід. Вони вже фахівці, вони знають, що таке корпоративна етика, і в них є житейська мудрість. В них дуже-дуже багато якістів, яких немає в молодих працівників.
І тому ви помиляєтесь, коли ви обмежуєте по віку. І, можливо, до вас прийде саме така жінка, яка вас отак вразить, що ви навіть далі не будете спілкуватися і слухати інших кандидатів. Так само ви можете помилятися, якщо ви не хочете брати людину без досвіду і молоду. Повірте, у нас так багато талановитої молоді, яка може заткнути за пояс людину, яка пропрацювала багато років і яка буде набагато перспективніша. Ну і шановні робітники, які зараз шукають роботу. Якщо ви хочете у свої шістдесят п'ять сімдесят років, щоб вас взяли на високооплачуєму посаду, робота, яка є достойною, то ви маєте потурбуватися про те, щоб ви постійно навчалися, щоб ви могли, щоб ви виглядали у відповідності до того, на що ви претендуєте. І немає різниці, скільки вам років. А ще, до речі, директор, про якого я вам зараз розповіла, сказав мені таку гарну фразу. Він каже, я коли дивився на неї і розумів, що їй років далеко там не тридцять п'ять, а я не можу навіть уявити, скільки їй років, я розумію, що вона не молода, однак важко сказати. Я сидів і думав, якщо вона так відповідально ставиться до свого тіла, до своєї зовнішності, до свого одягу, то вона також відповідально, напевно, буде ставитись до роботи. Тому все в ваших руках, і роботодавці, і працівники, які шукають роботу. Я не бачу нічого страшного, що штраф такий великий, тому що в двадцять першому віці гарний працівник, на мій погляд, може бути і вісімдесят, і навіть у дев'яносто років. І в сімнадцять також. А з вами була Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго до наступного відео. І все буде Україна!